Компанія EUROCAR-LOGISTICS пропонує вашій увазі штабелер електричний JUNGHEINRICH E J D двісті двадцять з обудовою такою, місцем для оператора, для складів е, з великою протяжністю і для великої інтенсивності роботи, що дозволяє швидко виконувати ці поставлені задачі по складу. Вантажопідйомність на висоту два десять тонна. Е, спецпідйом перевезення вантажу як е, рокла дві тонни. Також є можливість перевозити дві палети одночасно, але розподіляється вага е, по тонні на палеті. Легкий в управлінні дуже, є електропідсилювач керма, що значно полегшує маневрування і керування. Висота підйому два десять. Є потенціометр, що регулює швидкість підіймання. На верхню точку підіймається вантаж тонною. Також є спецпідйом, що дозволяє долати нерівності, такі як похила рампа або пороги, чи заїзд-виїзд для завантажувально-розвантажувальних робіт автомобільного транспорту, фур чи там різних машин з прицепом. Також можна перевозити в такому положенні дві палети. Розподіляєте вагу по тонні, що значно пришвидшує завантажувально-розвантажувальні роботи. Всю цю техніку і багато іншої ви можете знайти в складі, у нас на складі в місті Червоноград. Нас завжди більше сорока одиниць в наявності. Або заходьте на наш сайт eurocar-logistics.com крапка ua.